Головні події тижня від Телеграф U A. Про головні події шостого листопада. Окупанти завдали ракетного удару по Одеському національному художньому музею, а у Кремлі збираються ділити українські землі. Докладніше далі. Ранок почався з поганих новин. В ніч проти шостого листопада окупанти завдали ракетного удару по Одесі. Постраждав Одеський національний художній музей. В історичній будівлі пошкоджено стіни, вибило шибки. На щастя, експонати дивом вціліли. Як стало відомо українській розвідці, лише за жовтень росіяни виготовили сто п'ятнадцять високоточних ракет з дальністю понад триста п'ятдесят кілометрів. Загалом, за даними розвідки, у запасах Росії близько вісімсот сімдесят високоточних ракет оперативно-стратегічного та стратегічного рівня. Росіяни вичікують падіння температури нижче нуля, щоб атакувати енергосистему України. Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради проєкти законів про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. З початку повномасштабної війни це буде вже дев'яте голосування парламенту за продовження воєнного стану та загальну мобілізацію в країні. Дії цих положень очільник держави пропонує продовжити з шістнадцятого листопада двадцять третього року ще на дев'яносто днів. Депутат Держдуми ер еф Олексій Журавльов готує законопроєкт, у якому передбачається можливість отримання росіянами так званого східноукраїнського гектара на окупованих територіях України. Таку, так би мовити, нагороду за участь у війні проти України можуть отримувати ветерани окупаційної армії. У Кремлі зібрались ділити землі так званих Де Ен Ер, Ел Ен Ер, а також частину окупованих Херсонської та Запорізької областей. Одіозному нардепу Олександру Дубінському, якому напередодні висунули підозру у справі про схему незаконного перетину кордону для чоловіків, обрали запобіжний захід. Тепер він має перебувати під цілодобовим домашнім арештом. Це означає, що підозрюваному потрібно здати правоохоронцям документи для виїзду за кордон та носити електронний браслет. Про головні події сьомого листопада. Служба безпеки України продовжує контррозвідувальні заходи щодо Української православної церкви Московського патріархату, а група російських диверсантів намагаються перетнути кордон та зайти на територію Чернігівської та Сумської областей. Докладніше далі. Українські захисники знищили на Таврійському напрямку важку вогнеметну систему залпового вогню окупантів ТОС один А «Сонцепьок» та дві одиниці самохідних гаубиць два С дев'ятнадцять Мста-С. Про це повідомив командувач ОСУВ «Таврія» Олександр Тарнавський. Служба безпеки України продовжує контррозвідувальні заходи щодо О Пе Це Ем Пе. Цього разу співробітники спецслужби прийшли до храмів на Закарпатті. За даними ес бе у, у цих храмах молилися за російське високе духовенство, яке благословляло армію окупантів на вторгнення в Україну та розпалювали межконфесійну ворожнечу.
Диверсійно-розвідувальні групи російської армії постійно намагаються перетнути кордон та зайти на територію Чернігівської та Сумської областей. Як попередив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв, щомісяця ворог робить по дев'ять-десять таких спроб. Мета таких груп – розвідка позицій у прикордонній смузі, а також нанесення ураження українським військовим та цивільним об'єктам. Нідерланди відправили до Румунії перші винищувачі еф шістнадцять для навчання українських пілотів, а в самій Україні на бойове чергування стали додаткові системи «НАСАМС». За словами президента України Володимира Зеленського, це своєчасне посилення нашої Пе Пе О до зими. Дональд Трамп відмовився приїздити до України. За його словами, наразі з Україною веде діалог адміністрація Байдена, тож візит колишнього президента Штатів може виглядати як, цитую, конфлікт інтересів. Про головні події восьмого листопада. Українці допомогли евакуювати тридцять шість громадян Республіки Молдова із сектора Гази. Кремлівські пропагандисти запустили фейкові відео із Залужним. А у Конгресі США схвалили законопроєкт, який стосується направлення заморожених активів ер еф Україні. Докладніше далі. Кремлівські пропагандисти запустили фейкові відео із начебто зверненням головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного, в яких він закликає до акцій непокори політичній владі та здійснення спроб заколоту. У Центрі протидії дезінформації підкреслюють, це чергова, причому досить груба спроба російських окупантів вести інформаційну війну проти України. Незважаючи на спротив окупантам, Україна допомагає сусідам за межами держави. Так, після заяви президентки Молдови Майї Санду стало відомо, що українці допомогли евакуювати тридцять шість громадян республіки із сектора Гази. Партизани продовжили рахунок двохсотих загарбників на окупованих територіях України. Так, у Луганську злетіла в повітря автівка так званого депутата Народної ради ел ен ер Михайла Філіпоненка. Треба відзначити, що чергового гауляйтера змогли відправити у гості до Мотороли та компанії лише з другої спроби. Але цього разу від отриманих травм Філіпоненко нарешті помер. Настав час, щоб Росія розплачувалася за війну, яку вона розпочала. Так прокоментував конгресмен-республіканець Майкл Маккол схвалення у Конгресі законопроєкту, який стосується направлення заморожених активів ер еф Україні. Лише два конгресмени проголосували проти. А держсекретар США Ентоні Блінкен запевнив, що Америка підтримуватиме Україну аж до закінчення війни. Також політик наголосив на тому, що Сполучені Штати допоможуть притягти Росію до відповідальності. Про головні події дев'ятого листопада. зе ес у успішно атакували ракетами базу окупантів у тимчасово окупованому Скадовську, а дані про новий російський корабель «Аскольд» передав українським військовим російський офіцер. Докладніше далі.
Втрати російської армії щонайменше в п'ять разів перевищують втрати Зе Ес У. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на заході Reuters Hosts Interview, де політик став одним зі спікерів. Щоправда, конкретної цифри щодо загиблих українських військовослужбовців глава держави не назвав. Як стало відомо, дані, що допомогли Зе Ес У успішно атакувати новий російський корабель «Аскольд», передав українським військовим російський офіцер. Інформація обійшлася лише в півтори тисячі доларів. Зе Ес У успішно атакували ракетами базу окупантів у тимчасово окупованому Скадовську прямо в центрі міста. За повідомленнями місцевих пабліків, отримали поранення чимало російських військових. На жаль, російські окупанти в свою чергу обстріляли Чернігівську область. Внаслідок атаки пошкоджено адміністративні будівлі та комунальне підприємство, житлові будинки, господарські споруди мирних жителів міста Семенівки. У Житомирі жорстоко побили працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це сталося на очах інших співробітників Те Це Ка, які дали зловмисникові спокійно піти. Інцидент стався під час виконання воєнкомом службового завдання. Особу нападника встановили, порушено кримінальну справу. Про головні події десятого листопада. На Закарпатті шили куртки для національної збірної Росії з лижного спорту із російською символікою. А у Держдепартаменті вкотре запевнили, що арабо-ізраїльський конфлікт не впливає на підтримку Штатами України. Докладніше далі. Україна продовжує знищувати флот окупантів. Цієї ночі представниками ГУР уражено безпілотниками два російські швидкісні десантні катери проєкту одинадцять сімсот сімдесят класу «Серна». Сталося це у селищі Чорноморське в окупованому Криму. Вартість одного такого катеру, за оцінками експертів, сягає близько одного мільйона євро. Скандал на Закарпатті. Одна з фірм шила куртки для національної збірної Росії з лижного спорту, повідомили у Закарпатській облдержадміністрації. Під час обшуків на одному з підприємств, власником якого є громадянин Італії, знайшли сто п'ятдесят курток із російською символікою, гербами ер еф. Український правозахисник Максим Буткевич, якого засудили на тринадцять років у так званій ел ен ер, зник безвісти. Вже протягом двох місяців рідні та близькі Макса не можуть його знайти. Після вторгнення Росії в Крим і Донбас Буткевич допомагав переселенцям. Після початку повномасштабної війни вступив до лав Зе Ес У, а у червні двадцять другого року потрапив у полон до російських окупантів. Заступник речника Держдепартаменту США Ведант Пател запевнив, що арабо-ізраїльський конфлікт не впливає на підтримку Штатами України, адже не зменшує кількість уваги, котру у Вашингтоні приділяють російсько-українській війні. Шпигун має сидіти у тюрмі. У Латвії відправили до в'язниці колишнього депутата Сейму Яніса Адамсонса. Він проведе за ґратами вісім з половиною років за шпигунство на користь ер еф, шахрайство та придбання зброї без дозволу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.